Виконуємо номер 792 із підручника «Геометрія 7» та номер 57.55 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перше завдання. Щоб залити 1 квадратний метр ковзанки, потрібно 40 літрів води. Скільки потрібно буде води, щоб залити в ковзанку круглої форми діаметром 30 метрів? І друге. Дізнайтеся, скільки коштує 1 метр кубічний води та обчисліть, яку суму повинна бути сплатити муніципальна влада за використану воду. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Оскільки площа круга у нас дорівнює πr квадрат, і нам потрібно знайти радіус, для цього ми діаметр поділимо на 2. Діаметр у нас сказано 30 метрів. Отже, 30 ділимо на 2, отримаємо 15 метрів радіус. І тепер підставляємо нашу формулу, це буде 3,14 помножити на 15 в квадраті. 15 в квадраті – це у нас 225, 3,14 множимо на 225. Отримаємо 706,5 метрів квадратних. Це площа ковзанки. Ми дали відповідь ще на перше питання. Тепер друга дія в першому завданні. Нам стоїть питання, скільки потрібно води. Якщо на 1 квадратний метр ковзанки треба 40 літрів води. Для цього ми 706,5 множимо на 40. Отримаємо 28 260 літрів. Потрібно води, щоб залити ковзанку. Ми дали відповідь на перше питання. Тепер друге питання. Скільки коштує 1 метр кубічної води? 1 метр кубічної води наближено коштує десь у нас 30 гривень. Але метр кубічний, тому нам 28 260 літрів потрібно подати в метрах кубічних. 1 літр у нас дорівнює 0,1 метрів кубічних.
Тому наші 28 260 літрів дорівнюють 28,26 метрів кубічних. Ну, а тепер, оскільки 1 метр кубічний коштує 30 гривень, знаходимо, скільки потрібно заплатити. 28,26 множимо на 30. Отримаємо 847,8 гривень. Потрібно заплатити за використану воду. І записуємо відповідь. До першої задачі 28 260 літрів і до другої 847,8 гривень. Номер 792 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.55 із підручника «Математика 7» виконано.